Всім привіт, дорогі мої друзі, з вами я Фенікс, і сьогодні я буду проходити паркур. Так. Являється тим, що я дуже обожаю, люблю проходити паркур і без нього, в принципі, жити не можу. А від вас я хочу, щоб ви поставили свою королівську подобайку і також підписалися на мій канал. Приємного вам перегляду. Ну все, давайте паркурити. Спочатку я перевірю, чи ця вода не вбиває. Я сподіваюсь, не вбиває. І ні, вона таки не вбиває. Це дуже добре, і ми можемо собі спокійно собі паркурити. Так. Головне не впав. Ну, звісно, я ж упав. Я граю на один десь, на один, на версії один двадцять, і тут дуже, в принципі, дуже тяжко, бо тут тепер не можна просто вийти, просто пливти. А, ні, можна. Вибачте, я тупанув. Нас чекає тут чекпоінт Strong Strege один. Це перший рівень, так розумію. І я про... Я вже впав. Я вже успів впасти. Ну, буває і часто. От зі мною це буває. Так. Що нас тут чекає? Е, як це? А, ну все. Ми це зробили. Погнали цей рівень. Що тут треба робити? Звісно, паркурити. Угу. Так, тут три блоки в висоту. Це дуже складний. М-м, ривок мені якось треба <clears throat> придумати. О, тако. Чому я не стрибаю? Не розумію такого. Вроді я розучився грати паркур, бо на моєму вже, на моєму каналі вже давненько не було паркуру, а я ж люблю вип... Та ж, господи, прийми вже мене цей блок. Що я там казав? Е, на моєму відео було частенько паркур. Щось здіваєшся, чи що? Повторюсь ще раз, на моєму каналі було вже дуже багато відео про паркур. Коли я починав, в принципі, знімати, було, в принципі, і то, що про паркур я знімав. Тепер я потім почав знімати щось інше. Ой. А. І почав знімати щось інше і про паркур геть забув. Добре. Я що, не можу пройти такий ск-, такий ізічний рівень? Це ж... Це ж... Убийте мене! Це ж це ізічний рівень. Отако і... Мене ненавижу цей блок. Що мені зробити? Будь ласочка. Дайте залізти мене туди. Це ж це другий рівень, я його не можу пройти. Я не можу пройти паркур, я ж... Ну, я би не сказав, що я майстер. У мене не зажимається кнопка, і я не можу паркурити. Як це розуміти?
Я повний імбіцил, просто. Я бот. <laughs> Я Фенікс Ют, Фенікс Бропщит. І таку. Та божечко, прийми вже мене! А, давайте ще раз. Останній раз. Тож. Я обріжу це. Я просто ненавижу оцей рівень, оцей другий рівень. Я просто тебе ненавижу. Я не міг його пройти, ледве я його пройшов. Господи божечку. Я че... Якщо я ще тут не пройду, я вже буду в себе афігеть. Що, я вже розучився просто паркурити чи що? Тож я добре паркурю. Алло. Це ж... І я нажимаю на кнопку, і вона не робить. Що з тобою? Скажи мені. Я зажимаю тебе. Добре, зараз зажимати не буду. О, все, тако. Як мені тут о тебе? Чекай. Я бот. Я просто відчуваю себе ботом. Я міг собі нормально паркурити. А тепер я не можу собі пропаркурити нормально. І все. Я повний нуб. І цей рівень я, ну, слава Богу, я його пройшов на ізічно. Ну як не ізічно, нормально його пройшов. Не було там, ні. Господи Боже. Я ненавижу себе. Ну що зі мною таке? Я що, розучився? Ну, подивися. Шлях би тебе трафив, чесне слово. Я що, тут раз, два, то ж я вмів це паркурити, це я ж моя любі... улюблена справа була моя. Я ненавижу себе, ну ж перестань уже. Чесно, не відео, а скарги. Я в шоці, я в повному шоці, просто. Я тебе ненавижу, чесне слово. Якщо буду, що буду, отако паркурити, да? Отако пар... Я просто в себе в шоці. Ну, ну як? Ну я, я не можу пройти. Я, ви не можете собі представити, скільки я разів вже це проходив. Ну, я вже збільшив кнопки. Майже до максимуму. Ну як до максимуму, ну чуть-чуть там. І тепер почалося нормально паркурити. Ага, да. Я сподіваюся, що ви хоч мене поддержите в цій ситуації своїм подобайденом. І може... Та йошкін матрьошкін! І може я зніму другу серію, продовжу. Ви, не... ви собі не можете представити моє лице, яке я зараз злий на, о... на оце, на оце. Ви не можете собі представити. Ви собі не просто не можете представити. Ну вже я пройду. Не... Я пройшов, слава тобі, Боже.
Ага, я ще це пройшов, да? І тут у нас лабіринт. Ну, я не знаю, куди йти. Піду я, наприклад, сюди. Добре, давайте сюди підемо. Куди далі? Так, наприклад, давайте сюди. І тут тупик. Тоді підемо сюди. Де у нас тут далі сюди? Тут тупик. Ну, тоді вроді сюди, сюди, так і... О, да, все, я вийшов з першого разу. Ну як з першого разу? Ого, сніг. Ну да. Дам-дам. Тут буде дуже тяжко. Дуже тяжко буде, бо я ненавижу лід. Я просто ненавижу, не можу терпіти його. Ой. Що це у мене таке? Я лише нажав одну кнопку, а прострибало аж дві. <laughs> Дивно, звісно ж. Давайте якось дострибнемо туди. О, тако. І тако. О, тако. І треба знов три блоки висоту, да? І я не стрибну. Ой, боже, боже, боже. Поможіть мені, будь ласка. Так. Зараз удар туди. Стрибок сюди. І останній стрибок. Я тебе благаю. Благаю і доблагався я, звісно ж. Та стрибай же. Так, і отако. І тако, тако, і тако, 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 і треба, треба розігнатися, треба розігнатися по повній програмі. І... і... О, все, я зміг. Якийсь у нас восьмий рівень. Зві... З яких? Восьмий з чого? Які... А де тут? Алло? О, є, є. Слава Богу, слава Богу, є. І... Я в шоці, я навіть стрибати вже більше не можу. Класно, класно. Що тут? Так, сюди. Що тут таке? Зараз я попробую вимкнути цей автострибок. Господи, нарешті я це все зробив. Наре... Та ви що, іздіваєтеся з мене? Добре, дубль номер два. Все, я пройшов на... Господи, я що не міг? Ну, я що не міг пройти? Тут один блок тако. Що за діч тут твориться? Але нічого. Так, тако.
Я хочу, як завжди, швидкісним режимом. І на версії один вісімнадцять я це міг. А тут на цій версії я не можу. Як, як це розуміти? Ну, як це розуміти? Ви собі не можете, ви можете собі представити, як я паркурив на версії один вісімнадцять, де я знімав відео. Скільки я взагалі відео знімав? Три чи чотири відео про паркур. Навіть самий знімав, і своїм другом знімав. А тут я не можу пройти якийсь ізічний для мене паркур. Я просто в шоці. Так. Сюди. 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 І сюди. А, так, заспокійся. Заспокійся. <laughs> І просто паркур. Нічого, упав, нічого страшного. Нічого, нічого. Просто заспокійся. Будь увереним в собі. І мене ця кнопка трошки вже загризає. Так. Так. І сюди. Отако. Все. Пройшли. Це було, в принципі, слава Богу, без ніяких... М-м-м, так, добре. Добре, одинадцятий рівень вже. Одинадцятий рівень. Я думаю, що якби я проходив на версію один вісімнадцять, я би це просто вже давним-давно пройшов, і відео би було, получилося дуже коротким. <laughs> Так, ну, так розумію я. Але тут... Дай Боже. Так, все. Я пройшов. І... М, понятненько, чому я не міг допригнути. Що тут така велика відстань? А ні, не велика. Здалося. Угу. Понятно, понятно. Зараз ми це пройдемо. Зараз ми це все пройдемо. Ну, звісно ж, пройдемо. Куди я дінуся? Я сподіваюся... Та... Добре. Друзі, я сподіваюся, що ви поддержите мене свою вподобайку. Ну, будь ласочка, я для вас чесно стараюся знімати, ну, прикольне відео. Я знімав то два де світ, то всяку діч. Наприклад, зараз на моєму каналі вчора вийшло відео виживання з е, ш, м, шарами блоків. І я сподіваюся, ви переглянули те відео і також переглянете це відео. І давайте під цим відео назбираємо хоча б тринадцять вподобайденів. Мені буде дуже приємно, якщо ви назбираєте тринадцять вподобайденів. Це буде дуже добре. І може я когось іншого пригласу до себе у відео. Наприклад, Снапа Лізарда чи Івана Бро, там когось я, коротше, Когось я приглашу до цього відео, і ми будемо знову проходити паркур або продовження, ну, виживання цього на тих блоків, яких я перше казав. Ссылка на моє відео вчорашнє буде в описі. Так, а я поки що не можу просто пройти оце, ну що, ну як, я ж... Так, та, та... <laughs> Ну що зі мною? Я чесне слово, я, друзі, вам клянуся, я видалю цю версію нафіг, видалю її. Я розумію, да, це версія один двадцять, да, прикольна версія, да. Що тут прикольного, я, в принципі, не дуже знаю, бо я на творчому рідко буваю. Я просто завжди люблю виживати, або на якомусь грати сервері, особливо або Кубикрафт, або Лайфбот. І я в них, в принципі, зависаю в цих серверах. А от і люблю також виживати, а от щоб грати на творчому, я дуже рідко. Та чому? Я не можу допригнути тих блоків? Так, я допригнув нарешті і лишився просто один блок. Всьо. Я пройшов, і це тринадцятий рівень. Oh my gosh, як я вже довго, як я вже довго тут є. А як мені, а як, мені якось треба з якогось ракурсу тако. А, а чому? Ви всі бачили, що я... Ой. Е-е-е, а тепер як мені залізти? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, щось я зробив не по плану. Тепер все по плану, все так, як має бути. Проходимо, звісно, оце. І я знову не можу проходити, як завжди. Мені вроді треба ще навчитися паркурити на цій версії, бо я не привик до такого, до подв... особливо до цього подвійного стрибка. Будь ласка, не бомбіть мене у цих коментарях, що типа, ну як ти не вмієш паркурити? На версії один двадцять ж так легко. Може для вас легко, а для, для мене, звісно ж, не легко. Я лише недавно почав грати на версії один двадцять. Я всю версію грав на один шістнадцять, на один сімнадцять, а на один вісімнадцять. Але на один двадцять я ще ні разу не грав, клянуся. Я ні разу не грав. І це моє, можна сказати, це можна друге відео після цього виживання на шарів, е, шарів біомів. Це друге відео про паркур, де я знімаю на версії один двадцять. Я ніколи не грав на версії один двадцять. І тепер, як бачите, я почав грати, але воно мені щось не дуже подобається. Да, тут є багато блоків, тут є нові моби, вроді наглядач є, верблюди є. Але, да, це круто, але я привик до мій більш... Та чому я не можу стрибнути туди?
Боже, поможіть мені, я не можу вже витримати. У мене тут ностальгія повна. Жаль, друзі, відео добігає кінця. Вибачте, але я не зміг пройти далі, бо, ну, як розумієте, ця версія нова, і я тут щось не привик дуже паркурити. Тут ще шрифт якось інше. Вау. І лише тепер замітив. І також дякую всім, сподіваюсь, за перегляд і за вашу вподобайку. І також підписуйтесь на канал мій. Фенікс Бро або Фенікс Майнкрафт. Називайте як хочете мене. Всім пока.